Вітаємо вас на нашому каналі В П К Подшипник. Сьогодні хочемо ознайомити вас з кульковими радіальними підшипниками. Вони є одним із найбільш поширених типів підшипників у світі техніки і промисловості. Використовуються у механічних системах для підтримки обертальних рухів та передачі навантаження від одного компонента до іншого. Кулькові радіальні підшипники можуть бути відкритого або закритого типу. Обираючи між ними, слід враховувати конкретні умови застосування та вимоги захисту від забруднень. Дані підшипники знаходять своє застосування в автомобільній промисловості, машинобудування, електроніка та електротехніка, промислові машини та устаткування, сільське господарство та будівництво, побутові та розважальні пристрої. В наявності дуже широкий асортимент відомих світових брендів. За більш детальною інформацією звертайтесь на наш сайт, посилання вказане під відео, або зателефонуйте нашим менеджерам. І пам'ятайте, В П К «Подшипник» – це тільки оригінальна продукція.